Буде кілька важливих питань до вас. Ну, насамперед будемо говорити про інформацію щодо цього ракетоносія, який вивела Росія в море напередодні, та що відомо станом на тепер, які ведуться спостереження, яка ситуація там?
Ситуацію ми відстежуємо постійно і знаємо про кожен їх крок і плани, в принципі, усвідомлюємо. Так, дійсно, протягом кількох днів не було на бойовому чергуванні жодного ракетоносія, але напередодні понеділка вони вивели на чергування один ракетоносій, це надводна одиниця, яка несе 8 ракет типу «Калібр». І це може ознаменувати собою такий сигнал щодо початку готовності до масованих ракетних ударів. Ми вже спостерігали за цим, ми знаємо із розвідданих, і перехоплень, радіоперехоплень, знаємо про те, що вони цілком імовірно можуть застосувати з інтервалом 7-10 днів такий масований ракетний удар, коли одночасно працює і стратегічна авіація, тактична авіація, і ракетоносії з моря. Це, в принципі, зосереджене зусилля на знищенні інфраструктури, зокрема і критичної енергетичної інфраструктури, а також на виснаженні протиповітряної оборони, тому що одночасний залп з кількох напрямків дійсно дуже суттєво ускладнює роботу протиповітряної оборони. Саме тому ми говоримо про те, що сповіщати, де спрацювало, не треба. Вони на це розраховують, вони це відстежують. Однак в той же самий час не треба зараз робити передчасні висновки. Типу, ви обіцяли, а удару не сталося. Треба розуміти, що попередження в інформаційному просторі також працює проти ворога. Цілком імовірно, що вони розраховували на таку реакцію бурну спільноти і намагаються зараз приспати нашу пильність. Тобто ви чекали удару на початку тижня, його не було, ви втратили пильність і ми вдарили в той момент, коли ви не очікуєте. Треба розуміти, що накопичення авіації, спорядженої авіації на летовищах і підготовка носіїв в морі – це може бути сигналом. Але пам'ятаємо, що війна триває, агресія ворога триває і розслаблятися не час.
Та є ще одне питання, воно стосується Херсону. Маємо інформацію, зокрема, від Офісу президента про те, що після обіду 29 листопада окупанти завдали артилерійського удару по будівлі обласної клінічної лікарні в Херсоні. Та це вже не перший раз, коли місто, звільнене, по суті, від російських окупантів Збройними силами України, піддається все одно цим постійним атакам з боку ворога. Яка ситуація в Херсоні з приводу обстрілів і звідки вони ведуться наймасовіше?
Обстріли тривають, і ми попереджали саме про це, що після звільнення правобережжя абсолютно передбачувано, що будуть обстріли з лівого берега, тому що вони там накопичили досить потужні сили, в тому числі і артилерійське і ракетне озброєння, яке здатне завдавати удару. Навіть мінометні обстріли звідти тривають, і найближчі регіони, найближчі місцевості, які до урізу води прилягають, вони якраз підпадають під це ураження. Ми попереджали про це, що це буде, і тому вдячні тим, хто дослухався наших рекомендацій щодо виїзду з цих районів, тому що дійсно найцінніше – це людське життя, це те, що ми продовжуємо відновлення інфраструктури, продовжуємо стабілізаційні заходи, це не припиняється, але все ж таки людське життя найцінніше. І якщо є можливість виїхати, скористатися запропонованими умовами і маршрутами і цивільно-військового співробітництва, і волонтерських організацій, місцевої влади, яка опікується цими питаннями, треба дослухатися. Я спілкувалася з багатьма херсонцями, які дійсно пристали на ці пропозиції і усвідомлюють, що так, хотілося б відновити мирне життя, але треба розуміти об'єктивну ситуацію. І поки ворог не відтиснутий настільки, щоб не міг завдавати ударів по цій території, треба усвідомлювати, що треба уберегтись.